Ще хочеться згадати про G T A Chinatown Wars. Так, я розумію, що це порт з P S P, але я його вліплю у спін-оффи на мобілках, так як більшість з вас про цю гру майже нічого не чуло, а якщо хтось із моїх глядачів і грав у цю гру, то тільки на телефоні. Прочитав в Google Play я багато негативних відгуків стосовно неї, мовляв, гра погана і це все, але я з цим не згоден. Так, вона поступається іншим G T A в якості, відсилає нас до класичних G T A своєю камерою. Сама по собі гра непогана. Якщо у вас під руками буде тільки телефон, то Chinatown Wars, події якого відбуваються у відкритому світі, може подарувати вам непоганий, хоч і урізаний G T A Experience. Не ідеальна гра, розумію, сюжет нудний, діалогів на рівні Vice City або інших частин серії не очікуйте, але грати можна, їжте, поки не покрилися пліснявою. Ще мимохідь можна згадати про Assassin's Creed Pirates та Rebellion. Згадую я про них разом, бо самі по собі ігри дуже прості і може навіть гірше, ніж те, що я назвав вище, але згадати варто. Pirates — це буквально гра для фанатів морських боїв у серії, хворі виродки. Гра мега одноманітна, але приємна на момент виходу гри графіка та яке не яке розкриття деяких сюжетних деталей в серії роблять цю гру непоганим часопроводженням. Rebellion, у свою ж чергу, це гра, де у тебе є штаб-квартира братства, де можна навчати асасинів і створювати нові предмети та спорядження. У міру того, як гравець підвищує рівень свого братства, стають доступними там додаткові кімнати та інший контент, що відкриває нові можливості для поліпшення. І потім з цими асасинами можна виконувати місії, ну і так далі. Гра досі жива, оновлюється, у неї додають нових персонажів по мірі виходу нових частин серії, тому, враховуючи непогану графіку, я вважаю, вона вартує уваги. Окей, про спін-оффи, гадаю, варто закінчувати, але у мене є список просто жахливих мобільних спін-оффів, з яких реально можна зловити ржомбу, тому нагадую про вподобайки під цим відосом.